Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми будемо знайомитись один з одним і вивчати цікаві чистомовки. Давайте разом їх прочитаємо і познайомимось. Му, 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 зустріла я маму. Повторіть ще раз. Му, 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 зустріла я маму. Де, де, де біля мене тато йде. Де, де, де біля мене тато йде. Мо, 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 ми всі радіємо. Мо, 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 ми всі радіємо. Ся, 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 давай познайомимось. Ся, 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 давай познайомимося. Ісь, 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 будем грати разом. Ще раз. Ісь, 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 будем разом гратись. Ух, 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 привіт, мій новий друг. Ух, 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 привіт, мій новий друг. І останнє. Ди, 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 друзі назавжди. Ще раз. Ди, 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 друзі назавжди. Ми сьогодні вивчили багато нових чистомовок і дізналися, як весело знайомитись одне з одним. Пам'ятайте, що дружба – це велика радість і завжди веселіше разом. До нової зустрічі!